Вітаю глядачів BitukMedia і програми «Карти, Гроші, Два Аркана». І сьогодні ми з моїм співведучим Іваном Росохою будемо давати прогнози на актуальні події, які е, стосуються цього тижня і нашого найближчого майбутнього. Тож, Іване, я тебе вітаю.
Доброго дня, Інно, радий тебе вітати.
Також я би хотіла сказати для наших глядачів, щоб ви не забували ставити лайки і дзвіночок нагадування для того, щоб наша програма була показана якомога більшій кількості людей, щоб про нас знали, чули. Тому долучайтеся до такого, до такої інтерактивної активності і давайте разом робити цей світ кращим і добрішим. А також, якщо ви хочете, щоб я озвучила ваші запитання до Івана і до системи Таро, то залишайте їх у коментарях, і я обов'язково їх зачитаю. Сьогодні у нас буде три таких запитання від наших глядачів, але на початку, Івана, я б хотіла, щоб ми подивилися і запитали у системи Таро ситуацію навколо візиту Сі Цзіньпіня в Росію, бо ми розуміємо, що ці дві диктаторські країни навряд чи скажуть світу, про що вони там говорили і про що домовилися. Тож я думаю, що наша демократична система Таро зможе більше розповісти і більш чесно сказати про те, що означав цей візит Сі Цзіньпіня для, до Росії, для всього світу і, власне, про що вони могли б потенційно домовлятися.
Інно, зрозумів ваше питання. Зробимо невеличкий розклад на три карти для того, щоб подивитися, яка суть була цього візиту і які будуть наслідки від нього. От, подивимося, що нам скаже на це колода. Що ж там відбулося в цій поїздці. Це у нас перша карта. У нас троєчка пентаклів. Це така карта, вона в перевернутому стані, перш за все, показує, що нема співпраці. Це не був візит такий, знаєте, який показує е, з виду ніби якась е, велика підтримка Китаю. Тройка пентаклів перевернута, перш за все показує, бачите, тут троє людей працюють, а в перевернутому стані вона характеризує, що вони просто не знають, що робити. Китайський лідер вимушений був приїхати, тому що, щоб хоч, хоч якось показати світу, що Росія не зовсім відстала країна, але це він зробив для того, щоб е, підтримати Путіна словами, а не ділами. Вони зустрілися, поговорили, там попідписували якісь папери, але практичного результату від цієї зустрічі не було. Тих очікувань росіян, що їм там підуть ешелони зі боєприпасами, зі зброєю, не буде. Тройка пентаклів – це коли люди, ну, от просто застряли. Роботи, співпраці нема. І витягуємо ще одну карту, щоб подивитися більш, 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 більше там. Це у нас сім, сімерочка мечей, така гостра карта. А показує, що от убіг... Китай хоче втікати від війни. Не, бачите, оце мужчи... людина з мечами десь втікає, так? Тобто не хоче зближуватися з Росією, а хоче дистанційовуватися. Незважаючи на те, що ця зустріч була, вона е, ну, трохи е, росіян заспокоїть. Але розумієте, що у їхній ситуації від слова, що ми вам допоможемо і нічого не допомогти, їм легше не стане.
Угу.
Да, пропаганда на цьому зіграє, як завжди, розкручується багато там месенджів, що вай-вай-вай, щось там дуже серйозне, але насправді це китайський лідер прийшов подивитися, як його васал керує, і сказати йому, що нічим йому не допоможе. Тому що ми бачимо, що за рік війни, за рік війни жодних практичних якихось кроків Китай не зробив, незважаючи на те, що має свій мирний план. От третя карта, подивимося, це рицар е, чаш, це карта, коли ж показує, що не на коні кінь перевернутий, тобто руху не буде.
Тобто це був так, візит доброї волі, да, фактично?
І це був візит, щоб, щоб от зіграти як бутафорію. От Росія звикла, для них бутафорна армія, яка, звичайно, потужна, багато е, треба з нею боротися, багато збитків нам нанесла, але вона не друга у світі.
Угу.
Розумієте? Так само, як і велика економіка Росії, е, е, велике імпортозаміщення, але цього нічого нема. Це на папері є, оцей весь бульбашка. Оце карти чітко показують, що е, китайці теж поступили таким чином, зіграли в цю бульбашку, приїхали, поспілкувались, написали там якимось е, е, о, Китай у себе статтю, Путіна випустив, Путін в російському виданні, Китай, китайського лідера статтю, написали, що вони хочуть мир, хочуть, щоб війна зупинилася, і все.
Угу.
Практичних кроків ніч, Китай не буде робити ніяких. Він, бачите, навіть не, не намагається це е, підкреслити. Він каже, ми хочемо мир. Ну, всі хочуть мир, правильно? А українці хочуть перемоги.
Це правда. Так.
Тому цей візит ніякої практичної користі для росіян, окрім е, е, меседжів у ЗМІ, не дає. Пропаганда буде з цим ще, може, тиждень-два бігати з е, візитом і все.
Угу.
Іване, дякую. Та ми зрозуміли щодо цього візиту Сі Цзіньпіня в Росію і зустрічі з диктатором Путіним. А я теж хотіла би попросити наших глядачів, бо у нас було щодо минулого ефіру зауваження, що мене недобре було чути, тому прошу в коментарях теж написати, чи добре мене чути, щоб ми мали від вас зворотній зв'язок і розуміли, як нам покращувати свою діяльність. До попереднього мого запитання у нас ще є запитання від глядачки Ірини Старченко. Власне, що буде з країнами, які підтримують Росію в контексті того, що дійсно до держави-терориста час від часу лідери певних держав приїжджають, або навіть якщо там і не приїжджають, то мають або телефонні розмови, тобто якось там негласно його підтримують. То тоді запитання від, ще раз, від Ірини Старченко, що буде з країнами, які підтримують Росію?
Зрозумів питання Ірини. Дивимося, у нас карта п'ятерочка кубків. Кожною країною буде по-різному. Деякі країни, як Білорусь або там інші країни такого штибу, стануть в найближчий час на демократичний шлях, коли звільняться від окупації, як в Білорусі, наприклад. Африканські країни, ну, те, що вони там приходять, е, е, спілкуються з агресором, з Росією, вони роблять собі лише гірше, тому що це все потім, коли ситуація буде нормалізована, е, окупант отримає своє, буде, буде капітуляція. І, звичайно, що міжнародні організації, якщо ООН ще залишиться, або якісь нові, які будуть створені, тому що однозначно рух іде до переформатування міжнародних організацій, будуть зроблені відповідні висновки.
Так, нічого не залишиться безслідним.
Так, ці там керівники цих країн, ну, допустимо, там якісь, там не однозначно до Путіна зараз президенти чи керівники країн, керівники урядів демократичних країн не їздять і не спілкуються з ним. Це, знаєте, як такий випадок, коли світ розділяється на демократичні країни і недемократичні. І ті, хто зараз їздить до, до Путіна, вони окреслюють, да, хоч можуть вони називатись демократична республіка там якась, так?
Угу.
Але якщо ви е, спілкуєтесь з Путіним, то з вами все зрозуміло стає. І, відповідно, будуть якісь вживати заходи до них. Це зараз не, не складно, ну трохи санкцій, наприклад, просто щоб демократизувати.
Але всьому свій час.
Да, в цьому свій час. Зараз тут головне питання – це розгром Російської Федерації і капітуляція. А потім це завдання всього демократичного світу.
Іване, у мене наступне запитання. Також топ-темою тижня стала видача Міжнародним кримінальним судом ордеру на арешт Путіна і його поплічниці у викраденні українських дітей. Звісно, нам би хотілося побачити їх на лаві підсудних, але більше за все нам би хотілося побачити наших маленьких українців вдома. І у зв'язку з цим у мене запитання буде саме про них. Чи є в нас шанси повернути викрадених і насильницько вивезених в Росію дітей з окупованих територій України?
Зрозумів ваше питання. У нас тут карта п'ятерочка Пентаклі. Я вам хочу сказати, що всі дітки, які викрадені, будуть повернені. І це буде робити українська держава, поки не звільнять, не повернуть останніх. Звичайно, це потребує часу, звичайно, це дуже непросто, але кожним днем робота ведеться. І цей, це, ця, цей ордер щодо арешту Путіна – це перша ознака того, яка підкреслює, що хоча нема у ЗМІ багато про це інформації, багато повідомлень, але робота, перш за все, щодо дітей ведеться щоденно. І це перші результати.
Так, це важливо.
Незважаючи на, бачите, по, по українцях, так, геноциду поки не виявили, а от по дітках зразу, тому що там робота по дітях більш глибоко проводиться і більш е, інтенсивно. І я вам хочу сказати, що буде, скорше за все, і перегляд по інших питаннях, там, яких поки що там нема результатів таких стосовно геноциду, геноциду українського народу. Але по дітях тут чітко, і повірте мені, що це лише початок.
Дай Боже. І дай Боже, щоб дійсно наші українські діти повернулися живими, здоровими, неушкодженими додому в свої домівки, до своїх рідних і близьких. А якщо у когось і немає рідних і близьких, то дуже швиденько знайшли собі родини, в яких їх будуть любити і де вони будуть зростати з патріотами своєї держави. А, наступне запитання у нас від нашого глядача Владислава Петренка, який запитує, які країни можуть стати лідерами у розвитку нових технологій та інновацій, чи може система Таро побачить і Україну у такому списку? У такому списку?
Ну, давайте сформулюємо питання так, чи буде Україна лідером у цій сфері, в цій галузі?
Так, давайте таким чином, так.
Тому що країни, бачите,
Я думаю, що пан Владислав нас підтримає.
нас підтримує. Да? Тому що історія Таро дуже давня, і за цей період, поки, коли вони сформувались, країни вже змінились. Вже деяких країн і нема, а створились нові.
Угу. Ну, світ змінюється у нас щоденно, і взагалі, да, сучасні технології нам говорять про те, що е, уже ніколи світ не буде таким, яким ми його знали раніше.
У нас тут карта Королева Чаш. Це дуже хороша карта, коли є хороший результат, красивий результат. Я вам хочу сказати, що Україна вже є у цьому переліку країн, які мають технології, тому що Україна є одним із лідерів в ай ті-сфері. Українські е, програмісти є одним із найкращих. найкращих. От. Тому е, наша країна, незважаючи на війну, позицію у цій галузі не здає, а навпаки збільшує свої можливості, тому що зараз є і попит, і потреба, особливо у е, технологіях, пов'язаних з обороною нашої країни. Тому тут, тут однозначно ми е, хочемо, не хочемо, а в лідерських позиціях ми будемо е, однозначно. І ми будемо в тому числі країн, які е, матимуть певний конгломерат, пов'язаний з сучасними і прогресивними технологіями, перш за все спрямованими на те, щоб людство розвивалося. Не окремі країни, а наша цивілізація людська.
Іване, а я також ще хотіла запитати, Україна отримала нового міністра освіти, ним став Оксен Лісовий, і, звичайно, суспільство покладає на нього великі надії і сподівання про те, що якщо йому вдалося зробити з Малої академії наук України таке, ну, умовно кажучи, такі прориви, таке чудо, що, можливо, це все і позначиться на системі української освіти. Тому моє питання таке, чи з новим міністром нас чекають нові реформи в галузі освіти, які допоможуть вивести цю е, сферу на новий якісний європейський рівень?
Подивимося, дуже цікаве питання, що нам скажуть карти. Королева чаш, знову, бачите? Сімерочка – це така карта специфічна, військова і шут. Ну, я вам хочу сказати, що скорше за все, перш за все, зміни глобальні в е, системі освіти будуть пов'язані з роботою посадових осіб вище, ніж міністр. То міністру прийдеться виконувати ті завдання, які буде йому давати уряд. Або там ер ен бе о, або президент. От, дуже е, варто відмітити, що, допустим, віце-прем'єр у нас, який буде курувати освіту і зміни ці трансформації освіти, це міністр е, цифрової трансформації, чи він віце-прем'єр.
Так, так. Угу.
Оце е, крок той, який потрібно було робити.
Так, Михайло Федоров.
Тому що міністр виконує завдання, які йому дає уряд. Міністри приходять і уходять, а нормативні акти уряду залишаються. Тому тут головне, щоб були зміни на а, рівні норматив, нормативних актів. Тому я думаю, що міністр справиться з тими завданнями оновлення підходів у системі освіти, які перед ним будуть стояти в найближчий період.
Дякую. А, Іване, також як ми, як агентство позитивних новин, BitukMedia, наша програма «Карти, гроші, два аркани», яку ми вже фактично почали у двадцять другому році і продовжуємо у двадцять третьому році з тобою, ми дійсно в найтемніші часи підсвічуємо глядачам світлі історії, аби зберегти наш вольовий настрій і мотивацію творити і жити далі на благо України. Але е, нас з тобою не обійшли і хейтери. І, е, зокрема, нам запропонували з тобою попасти в Маріуполь і е, поулибатися там по-другому.
Це в Мелітополь, в Маріуполь.
А, є... О, в Мелітополі, я перепрошую, так, Мелітополь. А, і, звісно, я розумію, що людям у Мелітополі насправді складно, і ми дякуємо їм за те, що вони тримаються і чекають деокупації. І я думаю, що нам не варто тримати зла один на одного, і пропоную зараз запитати у системи Таро, коли ж все-таки звільнять Мелітополь, і ми зможемо все-таки посміхатися разом.
О, цікаве питання, подивимося, подивимося, коли буде звільнено Мелітополь.
Під мирним українським небом.
Тут у нас ось знову ця сімерочка, це карта е, така інтелектуальна, це карта е, повітря у нас, е, стихія.
Угу.
Оце найперший період, який може бути звільнений Мелітополь, це з двадцять першого травня по двадцять перше червня.
Угу.
Цей період, велика ймовірність, що да, ще залишилось не, недовго, е, треба триматись, підтримувати зв'язок з Україною і не давати спокійно жити окупантам.
Тому, мелітопольці, тримайтеся. Ми... Так, це правда. Тому і наше серце з вами, ми чекаємо вас у великій українській родині, і все обов'язково буде Україна, і ми щиро сподіваємося на те, що у вас вистачить сил дочекатися до окупації.
Однозначно, що вистачить, все буде добре, приїдемо в Мелітополь відпочивати.
Так, тому чекайте в гості. І дякую, Івану, тобі за такі вичерпні, як завжди, відповіді, але у мене ще є таке, знаєш, узагальнене запитання, яке час від часу нам різні глядачі наші ставлять. Я думаю, що тобі, як тарологу, буде більш зрозуміло. Я озвучу таке одне узагальнене запитання. Які карти Таро можуть допомогти глядачам прийняти правильне рішення в складній життєвій ситуації і розкрити свій потенціал? Тому що від багатьох людей подібного роду звучали запитання. Я думаю, що ти розумієш, про що йдеться, тому давай запитаємо.
Тут, скорше за все, глядачі мають на увазі, як, не які, а як. Карти Таро можуть допомогти, якщо робити розклади і вивчати, знати, що означають ці карти.
Мгм.
Вони можуть бути вашим таким певним дороговказом або помічником у прийнятті певних рішень. Не потрібно боятись, треба читати, вчити. Інформація про карти, про їх значення абсолютно є відкритою. Просто треба витратити час свій трохи, або звернутися до таролога, або самому е, вивчити це питання і користуватися системою Таро для того, щоб було більш е, легше приймати ті чи інші рішення.
Іване, дякую. Я також нагадую нашим глядачам, що ми з Іваном щотижня виходимо з програмою «Карти Гроші Два Аркана» на каналі BitukMedia, де з одного боку відповідаємо на ваші запитання, з іншого боку дивимося на актуальні події сьогодення, що у нас відбувається в Україні і в світі, і ви першими можете знати прогнози для того, щоб орієнтуватися і планувати своє життя. Тому залишайте комент-, е, у коментарях свої запитання, обов'язково ставте лайки і дзвіночок, щоб якомога більше українців, е, по всьому світу бачило нашу програму. Ну і чекайте нас наступного тижня.
До зустрічі.
До зустрічі, на все добре, до зустрічі в новій програмі «Карти Гроші Два Аркана». І дякую Івану, і дякую системі Таро за вичерпні і правдиві, е, прогнози того, що відбувається.
Так, на зв'язку.